Дієслово solere – мати звичку, бути звичним – вважається неповноцінним дієсловом, яке може відмінюватися лише в певних способах і часах, тому не так часто воно зустрічається в італійській мові. Частіше можна почути його у виразі essere solito – бути звичайним, яке зберігає дієприкметник минулого часу participio passato від дієслова solere solito, а також у самостійних частинах мови, утворених від дієслова solere. Aggettivo – прикметник. Sempre la solita storia. Sostantivo – іменник il solito чоловічого роду однини. Che cosa desideri per cena? Il solito. А також avverbio – прислівник. Solitamente, di solito. Solitamente non bevo vino.